Техніку противник не використовує. Ні броньовану, ні, скажімо так, навіть легкову щодо там переміщення, аби просуватися вглиб території України. Це виключно дії піхотними групами. Межі Сумської області, коли я зазначав Хотінську та Юнаківські громади, де в тому числі свої смуги мають і підрозділи Державної прикордонної служби, там противник зберігає свої плани щодо просування, зокрема, це по напрямку населеного пункту Варачине, але досягти своїх результатів на цьому відтинку противник не може. Однак днями складові сили оборони України зазначали відносно цього напрямку також, що противник намагався використати трубопровід для того, щоб просунутися, тобто і вийти вже фактично в тил нашим підрозділам. Але підрозділи Збройних сил України знищили тоді як той особовий склад, який противник застосував під час цієї фактично тактики, і можу зазначити, що наші оператори Б П Л А також долучалися до знищення ворога. Межі Сумської області – це також певна активність противника і в Краснопільській громаді. Зокрема, раніше ворог себе проявляв по напрямку населеного пункту Грабовське, яке знаходиться безпосередньо на, на лінії кордону, і це також напрямок населеного пункту Покровка. Він також знаходиться безпосередньо на лінії кордону, і кілька днів тому ворог намагався штурмувати позиції українських захисників і підрозділів Збройних сил, і підрозділів Державної прикордонної служби, які придані до однієї з бригад Збройних сил України, але просунутися він не зміг. Понісши втрати, ворог зараз, ну, останні два дні там не проявляє своєї активності, але такими діями противник прощупує нашу оборону, хоче знайти якісь слабкі місця для того, щоб розвинути ну, свій успіх щодо просування. Ну, знову ж таки, приклад населеного пункту Дігтярне, Харківщина, коли спочатку ми фіксували невеличкі групи, які там могли підходити до кордону, пробували там атакувати наші позиції, але це не було масштабно. В подальшому ворог фактично три тижні намагався розвинути там успіх і по напрямку Дігтярного, і по напрямку сусідніх населених пунктів, Нестерне, Кругле, щоб досягти успіху в просуванні, але поніс великі втрати. І сказати так, що він прорвав кордон і зміг захопити територію України, то ні.